Друзі, сьогодні розпаковка. Я вже відкрив, подивився. Наскільки під враженням, бо наскільки якісно китайці все зробили, що вирішив поділитися з вами, друзі. Отже, це табличка з моїм логотипом. Цілющий мед. Ну, метал, зрозуміло, що не дуже грубий, але і не тоненький, в принципі. А кольори, я не знаю, чи камера це передасть. Ну, отут, отут оці, наприклад, ось. А, і тут оцей колір теж, він не просто якийсь такий оранжевий, а такий аж перламутровий, переливається. Ціна щось була, здається, до десяти доларів. Е, замовляв в Китаї, AliExpress. Посилання скинув в описі під відео. Бомбезно просто, все ідеально, ну, класно. Тому, тому навіть в китайці навіть кирилиця наша є. І зразу два отвори є, що так можна було чик і присобачити. Але я просто що знімаю обзор, бо я вражений реально якістю. Нанесено, ну прям ну дуже класно. Е, чого замовляв в Китаї, бо переглянув прайси на, на, в наших на місці по місцю, то ну, ціни там взагалі шалені. Діаметр, по-моєму, п'ятнадцять сантиметрів. Чи може навіть всі двадцять? Та не п'ятнадцять, напевно. Отаке.